Кожен ландшафтний проєкт для мене починається не з посадки рослин, а з уявлення простору. І саме три D-візуалізація дозволяє вперше побачити цей простір таким, яким він стане в реальності. У цьому проєкті я працювала над створенням парку атракціонів «Динопарк» на території В Д Н Г у Києві. Моєю задачею було створити середовище, яке буде одночасно захоплюючим для дітей, комфортним та безпечним для їхніх батьків. У три D-моделі я формую сценарій руху, я бачу, як дитина заходить у простір, як її увагу привертають силуети динозаврів, як відкриваються нові зони гри, дослідження і відпочинку. Особливу увагу я приділяю роботі з рельєфом і рослинами. Зелені насадження в цьому проєкті – це не просто декорація, вони створюють атмосферу, формують масштаб, дають тінь і допомагають інтегрувати всі елементи в єдине природне середовище. три D-візуалізація тут дозволяє мені перевірити пропорції, побачити простір з рівня очей людини і переконатися, що кожна зона працює правильно, функціонально, безпечно і логічно. Це етап, на якому ідея стає реальністю, етап, де майбутній парк уже існує ще до початку будівництва. Саме так народжується простір, який буде жити.